З Києва в Західну Україну, звідти на південь і на схід. Хода єдності, яка стартувала у вересні, за 4 місяці пройшла всю країну і фінішувала в столиці. Розпочали її 15 майданівців, утім до кінця дійшла лише Катерина Валевська. Колишня вчителька російської мови, тепер україномовна активістка, збирала прапори по всій Україні. Їй дарували стяги прості люди, міські ради, кіборги та вояки на блокпостах. Олеся Варламова про велику ходу.
Останній сотий прапор. Отримала його Катерина Валевська на Говерлі. Коли розпочинала акцію «Велика хода», була впевнена – збере 100 прапорів, війна закінчиться. І з такою вірою і повернулася до Києва.
І це був ітог і мета нашої ходи – єдина, мирна, вільна Україна. Бог і ми з України.
Разом з іншими учасниками Катерина йшла лише кілька днів. Далі сама, без копійки грошей. Спала часто на вокзалах, пересувалася переважно електричками. Ці квитки зберігає, вони куплені на пожертви небайдужих. Отак з прапорами на плечах, решта були у сумці, пройшла учасниця великої ходи 26 тисяч кілометрів, 100 міст за 120 днів. Це мапа подорожі з Києва на захід, не оминаючи ні обласного центру, ні містечка. Найбільш вразила гостинність гуцулів. У Карпатах жінка була вперше. Південь – центр. На шляху були й цвинтарі і спілкування з матерями та дружинами загиблих майданівців та учасників АТО.
Мені весь час настільки везло, мене ніхто не плечах.
Цей прапор з Дніпропетровська. Його подарувала мати, що поховала сина.
Саме-саме було важко дивитися. Спустя неділю, як загинув її син в Іловайському котлі, то вона підійшла, написала такі слова: «Сини погибли, стали матері, виростуть діти, помните, предатели, мама». І вона як почала співати і плакати, то це дуже неможливо.
Найважчою була поїздка на схід. Каже, там її мало не вбили. Утім, таки вдалося отримати стяг від кіборгів Донецького аеропорту. На Донбасі Катерина так само розвішувала прапори на площах, спілкувалася з жителями, пояснювала, чому люди вийшли на Майдан і воюють за єдину Україну. Берегла, каже жінка, на всьому шляху ця ікона, подарована ще під час Євромайдану. Усі стяги і різні подарунки від людей активістка виставить у музеї під назвою «Єдина Україна», який планують відкрити на Івано-Франківщині. Про свою подорож напише книжку. Саму ж ходу не припиняє, планує тепер їхати в Європу. Олеся Варламова, Андрій Машляківський, Перший національний.
Завтра, в день Злуки та пам'яті загиблих на Грушевську, Катерина Валевська розгорне 100 прапорів з усієї країни заради миру та єдності. Акції з ушанування подій Майдану та Небесної Сотні завтра пройдуть у всіх містах України.